Всім привіт, з вами Ренні, і сьогодні ми побуваємо у ямі Джо Байдена та ямі Путіна. Першим ділом я також бачу тут от такий от непоганий фонтан, і тут також є 4 скрині. Тут 3 тут і одна ззаду. Так, в першій є швидкість. Не розумію, навіщо мені зілля швидкості, але гаразд, хай буде. Також тут в мене є броня, забираємо її зразу. І можна зразу її одягати. Прекрасно, далі йдемо до третьої скрині, і тут у нас є золоті яблучка і 4 зачарованих золоті яблучка, це дуже непогано, і 18 стейків. Також може це все знадобитися, можна такого от розкласти, ось таке от яблуко, краще також взяти зразу зачароване золоте яблуко, і тепер залишається тільки відкрити останню скриню. І тут у нас діамантове кайло і лук, 64 стріли і діамантовий меч. Прекрасно, я думаю, воно мені це все знадобиться. Можна зразу зілля активовувати, і в мене є вже швидкість. Це дуже і дуже непогано. Так, але в мене, на жаль, немає блоків, і вперше ми підемо в яму Джо Байдена. Ага, тільки як туди спуститись обережно. Ага, все зрозуміло. І ми попадаємо зразу в якусь комнату, тільки тут дуже багато лави. Дуже багато лави, і щось я не бачу тут взагалі нічого, крім лави. Тут якісь дирки. Тут взагалі щось згоріло, чи щось тут, я не знаю, що тут сталося. Я також чую зомбі. О, скриня. В скрині у нас вибухове зілля вогнестійкості. Так, ну я так розумію, якщо в нас немає ніде проходу, немає ніде дверей, нічого тут взагалі нічого немає, тоді може бути тільки один проход, це потрібно йти десь в лаву, в якусь дирку, і там буде вже внизу вода. Ну і проход. Так, активовуємо зілля, воно буде тривати в мене ще 2,5. А, так, тут нічого немає. Тут, можливо, щось буде. Тут така от, тут так воно якось плаває дуже дивно. Так, тут також нічого немає, потрібно зразу бігом провіряти. Так. Бігом, бігом. Ай, не можу цю залізти. Так, тут також пусто. Тут якось також пусто. Можна, може зразу ось тут. Тут нічого немає. Ай-яй-яй-яй, потрібно поспішати. Скільки в мене ще залишилося? В мене залишилось, ну, 2 хвилини, в принципі, можливо, ще і встигну. Так, тут також нічого немає. Де вже той прохід сховався від мене? Так, я краще навіть зразу з'їм золоте зачароване яблуко. На всяк випадок, якщо в мене не закінчиться, точніше, якщо в мене закінчиться зілля. Так, тут нічого не може бути. А можливо, прохід біля десь під скринею? Так, Так, ні, тут, на жаль, нічого немає. Ну, я не знаю, можливо, ще тут десь. Яку я ще яму не провіряв? Здається, тільки цю не провіряв, всі провіряв. І... О, прекрасно! І ми попадаємо далі в наступну комнату, вона дуже велика, я так бачу, що дуже і дуже багато дверей. І нам потрібно вибрати якусь одну з них, ну і війти в неї. І мені цікаво, що буде далі. Так, ну тут такий от трошки складненький паркур, можна отако... Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, я впав. Це дуже і дуже погано. Я паркурчик, звісно. Я паркур, звісно, люблю, але не до такої степені. Так, потрібно зразу відправлятися. Ай, цей вогонь мені дуже сильно мішає. Так, обережно, обережно, обережно. Так, і від... Ай, я ще раз впав. Ой, тут кріпер, тут кріпер. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут ти точно... Чому я знову впав? Так, потрібно бути обережніше, і зараз потрібно, щоб цей вогонь вже пройшов. У мене є вогнестійкість на 4 хвилини, це дуже багато, це дуже, в принципі, добре. Це, я так зрозумів, мені дало золоте зачароване яблуко, так. Ой-ой-ой. Ну, в принципі, я так зрозумів, що мені можна по цій лаві і плавати, можна і не паркурити, але це буде довше. Так, ну цю комнату ми перевірили. Здається, в ту комнату я ходив, так, там навіть видно ще кріпера. Так, здається, а так нічого не можна побачити. Там якийсь я бачу булижник, ну гаразд, відправимося туди перш. Так, обережно, обережно. Коли це вже й вогонь пройде, капець він мені мішає. Ай-яй-яй-яй. Та що це таке? Так, і дострибуємо туди, і тут у нас також нічого немає. Знову потрібно відправлятися назад до центру. Обережно, ого, я вже нічого собі, я вже навчився трошки паркурити. Далі я бачу, ось тут у нас такий от є прохід. Лава, звісно, мені, точніше, вогонь, це який на мені зараз дуже мішає мені. Але справитись все одно можна. Так, тут також. Тут якась яма? Ні, тут взагалі нічого немає. Так. Ай, я не знаю, це воно, я думаю, що буде довго. О, до речі, вогонь же нарешті. Ага, знову появився, тому що я впав. Ну, в принципі, нічого тут страшного немає. Так, проходимо далі знову на центр. Так, ці дві ями я пройшов, потрібно далі повертатися сюди. І там, здається, я вже був, там нічого немає цікавого. Так, так, сюди ще можна піти. Сюди, сюди. Ай-яй-яй, я знову впав. Чуть не дострибнув, взагалі чуть. Тут також нічого немає. Так, обережно. Головне, щоб знов не впав. Ага, впав. Зрозуміло, зрозуміло. Так. Так, ну ці я всі 3 чи 4 навіть перевірив. Я хочу також сюди збігати, сюди. Ну, коротше, перевірити взагалі всі. Можна, в принципі, повертатися. О, так як ці дуже далеко, і можна зразу перевірити цю першу комнату. Так, я щось там бачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут якісь російські військові, які зразу на мене побігли. А мені навіть немає чим їх вбивати. Так, гаразд, зараз з'їм бігом яблучко, точніше, зачароване золоте, і почну їх вбивати. Ай-яй-яй, як вас багато тут всіх. Ой-ой-ой, потрібно знов їсти яблуко. Так, з'їли яблуко і потрібно їх всіх вбити. Як вас багато! Я навіть попасти по вас не можу. Так, одного. Так, я вже пару вбив. Ой-ой-ой, обережно, обережно, пів хп, пів хп.
Так, потрібно трошки відрегенитися, трошки побігаю від них. Вони, здається, вони швидкі, але не наскільки швидкі, щоб нас догнати. Так, прекрасно, можна від них втікати, це вже дуже добре. Ай-яй-яй, вони дуже сильні, ці російські військові. Чому вони такі сильні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я, здається, багато там вбив, але ще багато потрібно мені вбити. Мені потрібно також тікати. Фух, капець, якось дуже тяжко. Так. І знову вб'єм перш цього павука, дуже противного. Так, в принципі, я бачу, що їх вже менше є, але їх дуже... Вони просто мене масою можуть вбити. Ай-яй-яй, треба відбігати, треба відбігати. Знову їмо золоте яблучко, потрібно зараз трошки відбігти, щоб вони мене не змогли догнати. Так, відновлюємо свої ХП, відновлюємо свої ХП. Здається, все краще і краще. Так, в мене вже 3,5 ХП. Ага, це дуже добре, що вони повільні. Ну як, вони відносно повільні, вони, до речі. Так, ще один мінус, ще один, ще один. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Можна їх зараз, в принципі, добити, їх вже не так багато і залишилось. Якби б в мене був якийсь там автомат, це було б набагато все легше, але гаразд, потрібно якось справляти і зараз. Ну коли залишилось мене 3 хп, зараз потрібно переїсти яблуко. Так, їмо, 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 прекрасно, прекрасно. Ще один мінус, ще один мінус, ще, і залишається один. Хух, я справився. Так, і... Так, здається, я прийшов звідти, тепер мені потрібно відправлятись ось сюди. І я бачу там Джо Байдена. Привіт, я тебе спас. Ти ще тут в такій комнаті синьо-жовтій знаходишся, так? Дякую, що врятував мене. Та немає за що, за це ти можеш забрати все, що знаходиться у скрині. Але де скриня? А, я зрозумів, ось ця скриня. Нічого собі! Тепер мені можна буде... А я забувся, що в мене лук. Я міг просто їх всіх побивати з луку, але я забувся, що він в мене є. Ну гаразд, і так, добре, в принципі. Ух ти! До речі, можна скриню викласти. І можна забрати, по-перше, цю броню. Також на швидкість. Оце все можна повикладати, золоті яблучка хай будуть. Вже, я думаю, що мені лук 100% не знадобиться. І можна забирати оцей от автомат, де він в мене знаходиться. І надягати, забрати цю вже також броню, можна її зразу також і викласти. Прекрасно. І одягаємо ось цю вже набагато красивішу броню. І ви тільки подивіться, який я красавчик. Ще з цим автоматом це просто щось прекрасне. Ох, ну гаразд, тепер мені потрібно якось звідси вибиратися. Ой. Так, чекайте, я кірку собі взяв. Так, все, в принципі, можна вибиратися вже звідси. Ух ти! Я зрозумів, мені він ще дає стійкість і Я так зрозумів, що цей костюм мені дає ще... Я вище якось стрибаю. І я набагато швидший став. Тепер мені набагато легше буде всіх втікати. Капець. Дивіться, який я швидкий став, це капець якийсь. Але я не знаю, як мені вибиратися. Ну, гаразд, зламаю пару блоків. Я думаю, ніхто проти не буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, ось тако. А, я все одно не можу ще вибратись. Так, ну потрібно пару цих блоків зламати.
Так, ось тако. Ой, капець, який я швидкий став. Навіть аж незвично якось. Можливо, Джо Байдена знайдеться якийсь там один блок, капець, я швидкий, я ще високо стрибати почав. Ой, навіщо я золоте яблуко з'їв, я не знаю. Фух, але це, в принципі, зараз я накопаю трошки собі цього каменю і вже буду відправлятись назад. Так, ну я накопав трошки навіть більш, ніж півстаку. А, ну мені здається, а я вистрибну? Ні, на жаль, я стрибую, я так зрозумів, на півтора блоки. Я сподіваюся, що півстаку мені блоків вистачить. По-перше, мені потрібно дістатися якось тут. Так, прекрасно, що я дуже високо стрибаю. Так, ось ще, ще, ще. О, прекрасно. Сюди йдемо і все. Тільки головна мета мені зараз якось тут вибратись. Здається, я можу тільки ось тако. Так, все прекрасно, я закрив лаву і тепер можна вибиратися. Тільки потрібно також цей блок поставити тут і все, я можу Також потрібно було зламати цю табличку, і все прекрасно. Я вибрався, у мене залишається 22 блоки, але ще потрібно не забувати, що... <gasps> Ой-ой, чуть не впав. Що мені потрібно вибратися з цієї ями. Так, прекрасно, у мене залишилося ще 10 блоків, і тепер ми будемо відправлятися до ями оцього Путіна. Ладно. Так, і відправляємо. І що тут у нас тут? Я бачу якийсь маленький паркур, і я бачу плити, але я не знаю, що вони можуть з собою нести. Так, може потрібно розкопати. Може тут є щось? Може там динаміт взагалі під низом. Так, я краще їх на всяк випадок зламаю. Я розумію, що можна якось, ну, і пройти просто, але на всяк випадок ризику. Ух ти, я на такий Ой-ой-ой-ой-ой, такий швидкий став, що я не помітив, не помітив. Ой-ой-ой. Так, їмо яблучко, їмо яблучко. Так, і потрібно перевірити свій автомат. Прекрасно, він працює. Фух, ну я приготував свого автомата і потрібно дивитися, що там. Ой-ой-ой, я вже бачу зомбі, а це дуже і дуже погано. Ну, це дуже добре, в принципі, що в мене є ось така от зброя, я можу їх дуже і дуже легко всіх перевбивати. Так, ой-ой, я бачу там маленького. Так, все, я, здається, всіх там повбивав. Також, можливо, що тут буде якийсь інший прохід, але я щось нічого тут більш іншого не бачу. Гаразд, потрібно перезарядити, головне, зараз свого автомата. Так, потрібно... Я бачу ще одного зомбі. Так, вмирай, вмирай, вмирай. Все прекрасно. І можна відправлятися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось їх там. Мені здається, там капець, їх багато. Так, перезаряджайся, перезаряджайся. Так, вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. Зато в мене дуже сильна броня, мені так здається. Я можу їх дуже легко всіх вбити. Я чую, там їх дуже прям багато. Так, і де ви там? Мені потрібно було відбігти сюди. Так, прекрасно, ще один, мінус один. Потрібно також мені перекусити стейками. І зараз далі відправлятися. Так, обережно, потрібно максимально бути обережним. Це дуже добре, що я дуже швидкий, але я не знаю, скільки їх тут може бути. Ой-ой. Щось мені страшно, мені дуже страшно. Так, здається, я більш нікого не чую. А, ні, я чую, їх там...
Так, вбиваємо, вбиваємо. Ой-ой, перезаряджаємося, все прекрасно. Так, все, мінус ще один. Так, але я чую дуже багато зомбі, але я також чую тут. Точніше, бачу, там дуже багато є смарагдів, якихось золота. І також там є динаміт. Я думаю, що динаміт, в принципі, мені може знадобитися. Але гаразд, перш перевіримо. І тут є скриня, також лава. Так, гаразд, забираємо. Тут є гранати. Так, тут є ще також АКМ. АКМ є також, до нього патрончики є, я так розумію. Бензопила є, нічого собі. Також дуже багато золотих яблучок. Я не розумію, навіщо їх аж так мені багато. Вогнемьот навіть є, нічого собі. Якась дуже і дуже велика штука, не знаю, якась там зброя. І також ще гранатки і ще зброя, точніше магазини. Так, ну я, в принципі, краще буду користуватися собі АКРом. Я бачу, що вона дуже велика. В принципі, навіщо мені зараз вже АКР, якщо в мене є, от, наприклад, бензопилою можна скористатися. Що тут в мене є ще цікавенького? Можна гранатку кинути в когось там. Я бачу, що там дуже багато зомбі. Ну, і, в принципі, вогнемьот в мене є. І ще ця велика, дуже велика штука. Здається, все. Найкорисніше я взяв. Ой-ой-ой. А вона не може пуляти? Ні, я зрозумів, вона не може пуляти. Так, гаразд. Я бачу, там є якихось зомбіки, чи там нічого. Там я бачу зомбіка. Так, потрібно його зразу такого добити. Ой-ой-ой, це було небезпечно. Так, також тут є якась дирка, але я там нічого не бачу. Так. Ой-ой-ой-ой. Так, краще я зараз попробую його вбити бензопилою. Все прекрасно, мінус один. Так, бензопилу я використав, тепер потрібно. Так. Алло. Ой-ой, як це було красиво, як це було красиво. Ну гаразд, потрібно продовжувати свій рух. Капець, їх там багато! Капець, я сподіваюсь, в мене хоча б вогню хватить, щоб їх всіх там повбивати. Так, також потрібно тушити. Потрібно це все також тушити. Ой-ой-ой, якось їх там. Ой-ой-ой, щось вас там дуже багато. Добре, що в мене є вогнемьот, і я дуже легко можу вас всіх повбивати. Так, обережно. Так, і здається, тут більш нікого немає. Так, все, прекрасно, тут більш нікого немає. В принципі, можна використати цей огнемет, він мені так подобається, дивіться, який він просто крутий. Ну, але найбільше я хочу використати оцю от штуку, не знаю, що вона робить, але вогнемет. Ой-ой-ой, що ти там забувся? А ну, згори, згори. Давай, давай, гори, гори. Все прекрасно, у мене вогнемет закінчився. Ще є бензопила. Дуже крута штука. Так, також я бачу, тут є алмазні блоки. І це таке відчуття, що це якісь сходинки. Так можна поки що гранати покидати. Мені вони так подобаються. Але я не бачив, що ця граната робить. Так, кидаємо.
Ага, я зрозумів, ну вона також взривається. Так, чим мені можна стріляти? Якщо я можу відкрити і там дуже багато буде зомбі, то я можу стріляти з АКРу. Так, відкриваємо. Ой-ой-ой, щось я не то зробив. Щось я не то зробив. Мені потрібно звільнити свою єдинственну руку і це все викопати. Так. Викопуємося звідси, і що тут нас зустрічає? Тут нас зустрічає Путін. Так, ну прекрасно. Якраз зараз на тобі це все і подивимося, як ця працює величезна зброя. Так, як вона стріляє взагалі? Чекайте, чекайте, мені цікаво. Я хочу просто Путіна одним ударом вбити. Так, чекайте, як вона працює? Ну так собі, а якщо тако? Нічого собі! Ой-ой, Путін. Капець тобі зараз настане. Так, і готуємося, і... Прекрасно, Путін помер. І тут лежить, відпочиває. Я бачу, в нього доволі велика була хатка. Ну, а мені можна повертатися назад. Також тут є дуже багато золотих і, золотих, алмазів, діамантів. Тут є дуже багато чого. Але мені потрібно повертатись назад. А, і до речі, мені потрібно також накопати собі блоків, щоб я міг якось... Хоча в мене доволі багато блоків, я можу і так вибратися. До речі, ця пушка просто капець, яка вона крута. Так, мені потрібно якось вибратися. Я наскільки швидкий. Ой-ой-ой, капець, який я швидкий, до речі. Так, автомат в руки і ой-ой-ой. А я дострибну зразу туди, мені цікаво. А, я чуть-чуть не дострибну, ну нічого, нічого, потрібно з'їсти золоте яблучко. Так, з'їдаємо. І можна вже вистраюватись якось наверх. Сподіваюсь, цих мені блоків вистачить. Так, раз, два, три, прекрасно, прекрасно, прекрасно. І я вітаю, ми пройшли всі ями. Так, один, і залишається мені тільки один, два блока в мене якраз є. І щоб мені вибратись, потрібно два. Все прекрасно, ми пройшли ями і чекайте, я хочу використовувати свій... А, все, в мене... Так, я хочу подивитись, так. Ой-ой, це було прям максимально круто. Також я хочу використати всі свої гранатки. Подивитися, як вони ефектно взриваються, так? Кидаємо зразу всі. Ну це прикольно, звісно, прикольно. Так, кидаємо, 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 кидаємо. Ну це дуже круто. Це прям від них навіть пилюка така йде, прикольно, звісно. Так, мені також хочеться, щоб я використав оцю от зброю. Також я хочу подивитися, як буде красиво вмирати хтось там. Ну так, до речі, вона також взривається, ну але цей взрив, це, звісно, щось неймовірне. Бабах, оце, звісно, оце кратер, оце я розумію. Так, ну а виходить, що ми вже подивилися і протестили всю зброю, яка в нас була, перемогли Путіна, вбили його, це прекрасно. А сьогодні ми побували у ямі Джо Байдена і Путіна. А вам дякую за перегляд, ставте лайки, ставте вподобайки, підписки. Всім дякую за перегляд, всім пока.